Усі ми в передчутті справжнього чуда. Бог приходить до людини. І ось білосніжна зима приготовляє білу ковдру, вистеляє її скрізь, де бачить око. Небо малює зорі та одну особливу, що звіщає нам прихід Христа. То де ж він? Куди спішити нам? До якого місця, аби поклонитись Богу? Про це сьогодні заспіває нам хор «Пролісок». Керівник Ірина Теребух, концертмейстер Наталія Вигнанець. Соло на скрипці виконує Марічка Башак. «Гди ще в Христус роді» та «Коли впаде різдвяний сніг».
Przybieżeli do Betlejem pasterze, w raju skoczy dzieciąteczku na liże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Gdy się Chrystus rodzi i na świat przychodzi, ciemna noc jasności, promienistej brodzi, aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, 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 in excelsis Deo. Gloria, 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 in excelsis Deo. Dziś Betlejem, весела новина, że Panna czysta porodiła syna. Chrystus się rodzi nas oswobodzi, aniele grają, króle witają, pasterze śpiewają, będę tak witają, cudo, cudo ogłaszają. Chrystus się rodzi nas oswobodzi, aniele grają, króle witają, pasterze śpiewają, będę tak witają, cudo, cudo ogłaszają. Maria Panna, Maria Panna, dzieciątko piastuje І Йозеф Шенти, оно передує, Христос роді нас у свободі, ангели граю, круле вітаю, пастирже співаю, вертепам вітаю, чудо, чудо оглашаю. Христос роді нас у свободі, ангели граю, круле вітаю, пастирже співаю, вертепам вітаю, чудо, чудо оглашаю.
Славні господарі, відчиняйте двері, коляда іде до хати по святій вечері.
Коляда мандрує по всій Україні. Пошли, Боже, українцям злагоди і миру.
Як упаде різдвяний сніг і побіліє світ увесь, прийде ангелик на поріг і радість принесе з небес. Прийде ангелик, прийде ангелик, і радість принесе з небес. Прийде ангелик, прийде ангелик, і радість принесе з небес. На покуті стоїть дідух, а на столі смачна кутя. І чути скрізь різдвяний дух, вітає Бог земне життя. І чути скрізь різдвяний дух, вітає Бог земне життя. І чути скрізь різдвяний дух, вітає Бог земне життя. А люди всі сміхаються, в хатах запалюють свічки.
Кажуть, Христос рождається, і колядують діточки. Христос рождається, Христос рождається, та колядують діточки. Христос рождається, Христос рождається, та колядує пролісок.
У ніч на Різдво святвечір. Господиня порається по дому, їй допомагають діти. Господар обходить господарство, бере дідуха і заносить з вінчівкою до хати. Ось і вечір. Світом лине радість нова.